Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для тваринництва. Система універсальна та згодиться для будь-якої компанії, яка потребує обліку тварин, для ферми, заводчиків, розплідників, птахофабрик, кінологічному або фелінологічному клубу та іншим організаціям. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Нашою програмою дуже легко оволодіти. Вона складається усього з трьох основних блоків – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам потрібно буде одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх кількісних та фінансових обрахунків. Гроші використовуються для фінансового обліку, зазначення необхідних статей прибутку та витрат, наприклад, для оплати постачання кормів або ж видачі заробітної платні співробітникам, реєстрації ваших кас та рахунків. В організації можна зазначити усі ваші філії та їх працівників. Товар використовується для складського обліку. Тут ви вказуєте необхідні корми та інші товари або основні засоби компанії, які ви хочете контролювати. Довідник породи використовується для зазначення переліку видів ваших тварин. Це дозволить вам дізнаватись детальну звітність у розрізі кожної породи та по усій організації в цілому. План заходів допоможе контролювати будь-які ветеринарні заходи або інші справи, пов'язані з тваринами з визначеним розкладом. По кожній породі тут можна зазначити, як часто повинні відбуватись певні події – раз в рік, квартал або місяць, чи по досягненню визначеного віку. В іподромах можна зареєструвати перелік усіх об'єктів, де ваші тварини проходять визначені випробування або беруть участь у призових конкурсах. На цьому заповнення довідників завершено. З їх допомогою інформаційна система в подальшому самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Уся основна робота у програмі відбувається у блоці «Тваринництво».
Модуль тварини слугує для обліку ваших тварин. Для додавання нового запису слід натиснути правою кнопкою мишки у верхній таблиці. Усі необхідні для заповнення поля позначені зірочкою. Решту можна додати за бажанням. Під час реєстрації нової тварини тут ви вказуєте породу, паспортні дані, ім'я, масть, дату народження, далі родовід. В такому випадку можна як швидко знайти батька та матір, набираючи їх індивідуальний номер, так і зазначити будь-які зручні дані, якщо ці тварини не були додані у базу. Інформацію та натискаємо «Зберегти». Решту, для прикладу вік тварини, програма порахує самостійно. У разі, якщо тварина більше не перебуває у вас, потрібно зайти в запис та вказати причину вибуття. Це може бути продаж або, для прикладу, смерть тварини. За цими даними програма після проаналізує, як змінювалась чисельність поголів'я на будь-який період, так і покаже вам причини вибуття, щоб ви завжди були в курсі найактуальніших даних. Для цього достатньо зайти у розділ «Звіти» та обрати, наприклад, «Вибуття». Там наочно будуть проаналізовані причини зниження чисельності за будь-який період. Звіт поголів'я покаже вам, як змінювалась кількість ваших тварин, який був приріст або зменшення за будь-який місяць. Кожній тварині можна призначити індивідуальний раціон на будь-який період. Для цього достатньо швидко знайти потрібну тварину, наприклад, за індивідуальним номером, а потім зазначити у нижній вкладці визначений корм з довідника та його витрати. Спеціальним звітом «Раціон» програма покаже вам, скільки у вас повинно витрачатись кормів або будь-яких інших товарів на будь-який період у розрізі кожної породи або ж по усій організації. Перейдемо до модуля розмноження. Облік приплоду для будь-якої організації, що займається тваринництвом, один з основних процесів. Програма дозволить вам контролювати усі потрібні дані по даті запліднення, пологів та приплоду. Звіт виробники допоможе вам легко проаналізувати приплід в розрізі матерів та батьків та знайти найплодовитіших виробників. Для обліку надою використовується одноіменний модуль. Тут вказуємо працівника, який виконує процедури, та потрібну дату, а внизу реєструємо об'єм по кожній тварині. Достатньо виконати ці дії один раз, і програма з звітами надої та доярки покаже вам усю потрібну статистику, як по працівниках для виявлення перспективного або ж проблемного персоналу, так і по кожній тварині. Якщо ваші тварини приймають участь у якихось заходах, займають там призові місця, це також легко можна зазначити у системі в модулі випробування. Наприклад, для коней тут можна зафіксувати іподром, дистанцію, приз та швидкість.
Проведення ветеринарних заходів у правильні терміни – запорука успішного розвитку кожної організації, яка працює з тваринами. Для цього використовується модуль «Заходи». Тут ви вказуєте, якій вашій тварині, коли та ким була зроблена вакцинація або комплексна диспансеризація. При цьому можуть бути не лише ветеринарні справи, а будь-які періодичні завдання, наприклад, стрижка або ж заміна підков для скакунів. Контролювати ці процеси допоможе звіт «План заходів». У ньому на потрібну дату ви побачите перелік усіх тварин, яким іще не виконали визначені заходи. Тут також вказано точний вік тварини та коли востаннє вона проходила, припустимо, диспансеризацію. Усе це дозволить вам швидко визначити найпріоритетніші завдання. Для складського обліку використовується модуль «Товари». В ньому ви можете проводити поставки, переміщення та витрати кормів та будь-яких інших товарів. Звіти по складу покажуть вам поточні залишки або деталізовані дані по кожній позиції та складу. Товари, що закінчуються, виводяться окремим переліком, за яким легко відразу ж запланувати заявку на закупівлі. А звіт-прогноз навіть покаже вам, на який термін вистачить ваших поточних залишків. Програма дозволяє вести також і весь фінансовий облік, виконувати будь-який рух коштів, відзначати виплату заробітної плати співробітникам, оплату постачальникам та інші операції. А після звіт прибуток покаже вам чистий дохід організації. Статті допоможуть відстежити динаміку змін витрат та прибутків, а платежі – контролювати залишок коштів по будь-якій касі або розрахунковому рахунку. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!